Коли планувалось виїзне засідання сесії, ситуація в центральній частині Києва була ще відносно спокійною. Депутати планували прийняти ряд рішень, які пов'язані із самими законами, що були прийняті парламентом шістнадцятого січня. При цьому попередніх домовленостей між обласною та районною радами про спільне засідання не було. Депутати приїхали до Києва, щоб підтримати людей на Майдані фізично, морально та матеріально.
Сьогодні ми зійшлися тут і, можливо, спільно із Надвірнянською міською районною радою зараз приймемо якесь коротке звернення, де, звичайно, виступимо рішуче проти того, що у наших людей почали стріляти, наших людей почали вбивати, бо це вже, по суті справи, влада розв'язала війну проти свого народу, і це ми мусимо, мусимо свою позицію сказати. І будемо заохочувати, підтримати усіх людей. І самі ми сьогодні, допустимо, декілька наших депутатів, я в тому числі, завезли в будинок профспілок десь так на сім тисяч гривень з власної кишені лікарства.
Депутати приїхали в Київ не тільки як народні обранці, вони зізнаються, що вбивство наших громадян стало для них справжнім шоком.
Ви знаєте, це вперше за всю історію незалежної України влада виступила проти власного народу. Це не є народна влада. Не можна воювати з власним народом. Я читав дуже хорошу думку, що в цій боротьбі не буде переможців, не буде переможених. Президент з цієї боротьби вийде або дезертиром, або полоненим.
Не дивлячись на те, як розвиватимуться події, депутати переконані, що усі, хто винен у смерті людей, у порушенні конституційних прав громадян України, неминуче нестимуть відповідальність за свої дії.
Я думаю, що нашій владі, не можу казати нашій українській владі, яка вона це може стане розуму сьогодні сісти за стіл переговорів і прийняти рішення мирного, мирного розв'язання. Влада, яка вступає власного, проти власного народу, вона майбутнього не має. І я би хотів звернутися до всіх правоохоронців, працівників силових структур. Ви знаєте історію військовий злочин проти мирного народу, вони давності не мають. Все одно прийде час, коли вас будуть судити.
Підтримати людей на Майдані – це громадянський обов'язок кожного. У цьому переконаний надвірнянський міський голова, який разом із депутатами міськради приймав участь у роботі сесії.
Закликаю всіх мешканців нашого міста Надвірна прибути в місто Київ і прийняти участь в боротьбі за щасливе майбутнє, за щасливе майбутнє, за щасливу долю наших дітей. Бо пройде той час і спитають наші діти: тату, у дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому році що ти зробив для того, щоб ми жили у вільній незалежній державі з європейськими цінностями, з європейською гідністю, з свободою слова.
Загалом депутати підтримали план дій Майдану та опозиційних сил, затвердженого рішенням Майдану від дев'ятнадцятого січня поточного року, та вирішили підтримати боротьбу українського народу за збереження державної незалежності та суверенітету України, вважати закони, прийняті українським парламентом, такими, що суперечать Конституції України, засудити дії Міністерства культури України щодо Української греко-католицької церкви та вимагати від президента України та центральних органів виконавчої влади негайного припинення застосування сили проти громадян України та ряд інших пунктів. Київ, новини Т Р К РАІ.